Доброго ранку, дорогі грибники. Сьогодні у нас неділя, дев'ятнадцяте жовтня. У горах випав сніг, як бачите. Така краса Карпатського краю. І доста прохолодно, зранку було нуль. А я йду по гриби. Так як уже давно не був, то йдемо по гриби. Листя вже все жовтіє. Прошлого разу я був, то більш погода тепліша була. Сьогодні доста холодно. Що ж, як ви скажете, буде сьогодні удача чи ні? Зі мною дружок уже бігає. Що ж, будемо підніматися. Природа дуже гарна. Усе жовтіє потихеньку, а уверху біліє сніжок. Тут стежина, куди я піднімаюся по грибному маршруту. Як бачите, вся вкрита вже листям. Листя з ліщини, із верби починає опадати. Отакий у нас. Підняли ми до гори ще вище, а тут який гарний краєвид, то тільки милуватися цією природою. Гори вкриті снігом, а внизу осінь убрала дерева такою такою жовтою, різ, різнокольоровою красою. Так це просто шедевр, шедевр осені. Подивіться, яка краса неописуєма. Красота Карпатського краю. Але ми йдемо на грибочки, то думаю, будуть і грибочки.
Такі берізки пожовтілі. І будемо йти по гриби. Тут мій красень, дружок. Збирає зі мною теж грибочки. Але, на жаль, ще гриба немає. Ще немає у нас першої знахідки. Але я думаю, що обов'язково повинно бути. Оті гливи, чи як, чи рядовки, таких бачу є багато, але я їх не беру. Хоча вони їстивні, але ой, такі у нас гар, така гарна місцевість грибна, але трохи по, похолодало і грибочки попряталися. Треба їх сильніше шукати. Але ми їх, думаю, будемо шукати. Вони ховаються тепер у траві такій сухій. Осінь так скоренько почала наступати, почало холодати. І зразу, як пішов мороз, і все листя почало опадати. Як це буває в природі? Скоренько все. Учора падав дощ, а з дощем у горах випав сніг. І такі, бачите, там. Він невеликий, але трохи є.
Ну, для гриба осіннього це не, як кажуть, не, не мішає йому рости. Вони люблять і в холодну пору. За що вони і звуться осінній боровик, бо росте пізно осінню. Мухоморів, бачите, теж трохи шапки в них зів'яли. Мухоморів хватає. Але мене більш цікавить білі гриби. Так, продовжуємо ми підніматися. Весь захекався. Вже давно й не був по грибочках. Не було можливості. А сьогодні вихідний день, то думаю, піду і провірю, чи наросли скарби природи. І нарешті ми заходимо в грибляночку, і тут у нас цікава зустріч. Бачите, з молодим грибочком. Такий нарешті знайшов я його. Так, ямочку заправити. А тут, а тут ще один молодий. Так. О. Два. Два знайшов. Молоденький, значить, значить буде ще. А тут такий чудовий краєвид. Теж люблю подивитися тут, як гарно. Гарна така локація, місцевість. Піднімаючись з дружком ми, і тут у нас така цікава зустріч, подивіться.
Один грибочок такий. А тут ще два заховалися. Це просто, просто красота. Потихеньку, ой, це я вже зів'яв. Але такий невеличкий. Два. О, а це, а цей гарний. Ха. Три грибочки у одному місці. Та це просто красота. Чим вище піднімаюся до гори, тим ми знаходимо з дружком грибочків. А тут ми піднялись уже на саму вершину грибного маршрута і бачите, яка красота. Трохи грибочки вже знайшли. Там один, там один. Але красота не перевершена. Подивіться. Якщо б і не знайшов грибів, тільки піти і подивитися на цю красоту з висоти, то це просто краса. А там сніг біліє. Там, бачите, отакі у нас карпатські краєвиди і гори. Піднялись ми ще вище з дружком, і тут у нас, бачите, сніг уже. На траві повністю лежить сніг. А ми шукаємо гриби. Гриби під снігом. А чи буде воно так? Будемо бачити. Ми продовжуємо долати свій грибний маршрут з дружком. Ну, сніжок і прохолодно доста. Але грибникові нічого не мішає, коли він хоче знайти грибочка. Пройтися по таких чудових стежинах, чудові стежини грибника. От буде такий у мене контент.
От така, така чудова осінь, красива. А тут, бачите, зовсім сніг лежить уже і на ялинах. От. Як високо я піднявся у гори Карпати, щоб пошукати білих грибів серед такої чудової осені і снігу, неочікуваного снігу в Карпатах. Ще така у нас чудова тут локація з такою природою. Гарно так. А зараз ми піднімемося там наверх, там буде зовсім сніг. Подивіться тільки на цю природу. Як, яка краса. І дерева ще <coughs> жовті, а на землі вже сніг трохи випав. А зараз ще вище ми піднімемося, то там буде ще більше снігу. А тут, бачите, сніг вже повністю вкрив землю. От яка краса. А я шукаю грибочки. Така холодіна. Але, думаю, може ще знайду. Або тільки така природа, подивіться, яка красота. І сонечко. Уже сонечко сходить і вже тепло стає. Але все рівно. Вітер такий холодний. От яка красота. Всю осінню красоту прикрив невеличкий сніг.
Така гарна берізка. Вся наче в золоті. А тут ми і на самому верху грибного маршруту. Бачите, на якому уровню я знаходжуся. Там гора Смерек, доки сніг випав. А тут я на другій стороні, і тут сніг біліє вже. Що на одинаковому уровню, я думаю. Отака краса. Краса осінніх Карпат під снігом. А тут і гриб, бачите, під снігом. Все ж таки я його знайшов. Білого гриба під снігом. Ой. Трохи він такий жовтоватий, але гарний грибок під снігом. Знову у нас у кадрику краса Карпатських гір. І знову у нас зустріч. Зустріч з білим грибом. Під снігом, бачите. О, то це жовтий він уже. Але такий. Так. Жовтий грибок виріс під снігом. Це непогана знахідка. А тут, бачите, мухомори заховалися під снігом і ростуть. Але я їх не беру. О, шапочки мухоморів. Знову у нас цікава зустріч. Знову затаївся. Бачите, який красень. О, гарний такий білий грибочок біля таких рядовок. Але на тонкій ніжці такий біленький. Що ж, потихеньку, потихеньку і ми знаходимо шедевр осені.
І вже, вже трохи є. Тут ми вже спустилися донизу, тут снігу вже немає, то, можливо, будуть у більшості гриби ще. Ну, у нас зустріч. Ой, так це зовсім тут красені. Даже два затаїлися такі зрослянці. Хе. Так це красота. Бачите, як, як спуститися вниз, де тепліше, то й гриби ростуть. А де сніг, не ходять під снігом рости. І так, пройшов я грибний маршрут, але зупинився тут така гарна місцевість, де можна по, помилуватися природою, засніженими смереком, гора, хребет, вірніше, той смерек називається. Така чудова, но вітер холодний. Чудова така природа. Грибів трохи знайшов, небагато, але прийшовся, позбирав гриби під снігом, далі навіть були під снігом грибочки, хто дивився відео. Тож дякую за перегляд. Підписуйтесь, кому було цікаво. Коментуйте. Пока-пока. Думаю, закінчення сезону ще не буде грибного. Ще буде бабине літо і будемо ще ходити на грибочки. Пока-пока.